Доброго дня, друзі! Це компанія LOGISTICON, і сьогодні ми в Полтаві завітали до складу компанії Сантехдеталь. Компанія вже більше двадцяти двох років на ринку. В минулому році була впроваджена наша В М С-система. Давайте подивимось, як все було реалізовано. Компанія Сантехдеталь має дуже широкий асортимент сантехніки. Це і запорна арматура, і різноманітні сантехнічні вироби, вентиляція, інструменти, змішувачі. Тут дуже багато асортименту, біля десяти тисяч S K U. Тут зроблене підлогове зберігання, яке розділене було на зони. Ось бачите, зона шістнадцять, зона двадцять два, де зберігається більш об'ємна продукція. Бачите, ванни є. Ось. Е, також, е, стелажне зберігання з чотирма рівнями. Зараз ми підійдемо, подивимося. Дуже багато маленьких комірок. Все проклеєно, дуже рівно, чітко, як ми завжди це все робимо. Дуже дрібні комірочки, великий асортимент товару. Площа складу біля півтори тисячі квадратних метрів. На складі працюють чотири комплектувальники. Завдяки нашої системі В М С, да, і професіоналізму а, хлопців, вони збирають по тисячу двісті позицій за день. Але це не просто, бо дуже багато дрібних деталей. Ось, до речі, обладнання, яке ми використовуємо при впровадженні, це офігенні, якісні та швидкі принтери SATO. На першому принтері друкується транспортна одиниця, яка маркується на палети чи коробки, які відвантажуються. А на другому принтері друкуються артикула нових товарів від виробника. Можна промаркувати, да, будь-яку одиницю швидко надрукувати. Також тут розташовані зони виходу, бачите, самовивіз, відвантаження, магазин Полтава, Нова пошта.
І різні також зони відвантаження. Окрім стандартних процесів, да, відвантаження і приймання, були впроваджені деякі особливі доробки, да, стосовно цього замовника, я вам про них зараз розповім. Значить, замовлення з великою кількістю S K U автоматично розбивається на зони, ось, які ми там раніше я вам показував у відео. Да? Тобто одна людина збирає не більше п'ятдесяти позицій S K U з конкретної зони. Ну і після кожної збірки кожен комірник друкує свою квитанцію збірної палети. Це перший такий момент. І по-друге, це була реалізована синхронізація ян-кодів артикулів в обидва боки. Коли облікова система собі також забирає ян, якщо він був доданий до артикулу на складі. Для чого це робиться? Для подальшої синхронізації з касами у магазинах. Ось такі доробочки. Ми до кожного замовлення, до кожної автоматизації складу підходимо, підходимо дуже свідомо і робимо все дуже якісно, вчасно і дуже швидко. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і колокольчик, щоб не пропустити інші впровадження. А ми їдемо далі впроваджувати нашу чудову В М С-систему LOGISTICON.